Добавим, во-первых, э, коллекция системы, это все-таки часть модуля была редактора кода. Ну, это модуль <laughs> все-таки мой. Э, э, потому что из коллекции, соответственно, надо было настроить связь с редактором кода, чтобы поступали, э, код алгоритма поступал в редактор кода автоматически, и можно было отправлять его на выполнение. Э, Также было открытие из файла реализовано. То же самое, чтобы код можно было э, отправлять на компиляцию уже из сохраненного проекта. Были переделаны э, многие ошибки, опять-таки повторюсь, такие как в копировании файлов, э, вставка, э, вырезание и так далее.
Что значит копирование файлов?
Ой, копирование участков текста кода.
В редакторе?
Что, некорректно копирование происходит?
Ну, раньше, э, в предыдущей версии, э, видимо, бывали такие варианты, когда текст вставлялся не в нужную позицию, а, например, или в конец кода, или, ну, в общем, не, не в нужное место.
Во время подготовки к реализации поставленных задач были проанализированы современные веб-среды. К ним относятся среда Pascal A B C точка нет и I D один. Данные многофункциональные интегрированные учебные среды дают специфические для обучения средства, которые позволяют упростить и облегчить, облегчить самообучение программированию. Основная причина создания Pascal точка нет – необходимость в современной, простой и мощной бесплатной среде для Object Pascal, опирающейся на передовую платформу программирования Microsoft точка нет.
Зважаючи на відсутність реалізації алгоритмів обробки текстів, а також їх візуальної підтримки та необхідність вдосконалення наочного відображення роботи алгоритмів в існуючій версії, постає необхідність в удосконаленні програмного продукту шляхом реалізації візуалізації типу даних String, внесенні змін до відображення об'єктів середовища демонстрації, що і вказує на актуальність даного дослідження. Об'єктом дослідження є візуалізатор алгоритмів сортування та пошуку, а предметом дослідження – технології та методи розробки підсистеми візуалізації виконання операторів над строковими типами даних. Метою роботи є розширення предметної області за рахунок реалізації візуалізації алгоритмів обробки текстових типів даних, удосконалення середовища візуалізації алгоритмів. Завданнями дослідження є визначення основних методів та принципів візуалізації даних, виділення основних вимог щодо візуалізаторів алгоритмів та складання порівняльної характеристики. Можна сказати, що за рахунок реалізації візуалізації алгоритмів над текстовими типами даних буде розширено клас задач даного продукту.
Розроблена підсистема візуалізації буде відповідати основним принципам відображення даних і дозволить підвищити наглядність виконання алгоритмів. Практична значимість роботи полягає в удосконаленні середовища візуалізації алгоритмів пошуку та сортування згідно з поставленими завданнями.
Роботи. Робота складається зі вступу, трьох розділів, висновку та списку джерел. У першому розділі розглядається вже існуючі системи візуалізації алгоритмів. Також розглянуто платформу, платформи, на яких мож, може це, можна це зробити. У другому розділі розглядається середовище для створення графічних моделей. Також написано, як зробити анімацію графічних моделей, та велику увагу приділено інтерфейсу середовища для створення.
Корисним додатком до даного генератора є середовище візуальної розробки ANTLR Works, яке надає засоб покращення читабельності, навігації, а також граф залежності правил. І також можна сказати, що при розробці граматики він допомагає вирішенню деяких питань та проблем.
Актуальність, актуальність створення нової версії відеоінтерпретатору витікає з того, що попередня стабільна версія була створена дуже давно, вона створена за допомогою і практично неможливо, оскільки це потребує великих людських затрат. Тому метою моєї роботи було проєктування та розробка нової версії відеоінтерпретатору, яка повинна мати гнучку структуру, надавати можливість подальшого розвитку продукту, доведення його до стану, який можна використовувати у навчанні. Об'єктом роботи була архітектура складних програмних систем, методи розробки програмного забезпечення. Предметом дослідження були вибрані відкриті архітектурні рішення, а також організація роботи у команді. Граємо проект, запускаємо його. Спочатку маємо пусті ячейки, тому що відображено нуль, тому що строки у Паскалі це масиви, і в нульову, в нульовій ячейці відображена длина строки. А, тобто була б на строка Hello Kitty, отримали строку Hello Kitty відповідно.
В этом э, докладе хочу представить вам анализ и описание бизнес-процесса, э, проектирования системы Херсонский виртуальный университет и проектирование и разработка модуля онлайн-видеоконференции.
Объектом исследования у меня был Херсонский виртуальный университет, а предметом исследования написанный модуль онлайн-видеоконференция. Цель исследования ну, и, был, и была его спроектировать и разработать модуль онлайн-видеоконференции. Основной задачей было проанализировать уже существующие варианты онлайн-видеоконференций, что оказалось не очень просто, так как их очень много, их отличия в цене и функциональности. Также спроектировать модуль онлайн-видеоконференции системы Whiteboard и разработать программный модуль онлайн-видеоконференции. Сейчас вы видите то программное обеспечение, которое я использовал. В основном это все бесплатное программное обеспечение. На этой схеме вы видите структуру видеоконференции, которая интегрируется в Whiteboard. То есть на примере клиентской части модуль, ну, в данном случае некоторая S W F VideoConf, интегрируется в интерфейс Whiteboard, а на сер-, в этот момент серверной части наша S W F взаимодействует с некоторой D L L, которая находится в наборе остальных библиотек Whiteboard, и также общается с меню. И чтобы просмотреть, какой он поток транслирует, нам достаточно ввести его имя и проиграть поток. На данный момент реализовано только четыре поля для видеоконференции, но это ограничится только оперативной памяти сервера. Ну и, естественно, и самим потоком, но раньше всего закончится оперативная память.
І мова програмування C Sharp. Дальше. Структура роботи. Структура роботи полягає зі вступу, трьох розділів, висновків і списку використаних джерел. У першому розділі моєї роботи виконується дослідження та порівняння існуючих браузерних та десктопних програмних середовищ перевірки плагіату. У другому розділі досліджується та виконується проєктування програмного модуля плагіат, його алгоритм, математична модель синтаксичного аналізу та порівняння тексту. Аналізу алгоритмів щодо пошуку плагіату було виконано так називаємо, так називаємо алгоритм шинглів, який полягає з наступних пунктів. Це розбиття тексту, ґрунтуючись на розділові знаки. Загалом це розбиття на абзаци та речення. Канонізація тексту, що включає в себе очищення тексту від другорядних членів речення і розділових знаків. Третій пункт – це розбиття на шингли. І останнім пунктом є пошук однакових послідовностей, порівняння шинглів даних вхідних текстів.